Не така страшна криза, як про неї говорять в Україні. Так розпочав свій звіт губернатор Черкащини. Кризові явища область не надто зачепили. Навіть навпаки, Черкащині, за словами Олександра Володимировича, вдалося підтвердити звання лідера за окремими показниками.
Якщо говорити за агропромисловий комплекс, то і тут ми маємо надзвичайно ефективне зростання. Якщо говорити, скажімо, за бюджетну політику, то вона виглядає ефективно.
Динаміка відрахувань до державного бюджету на Черкащині також є чи не найкращою в країні.
Опитування, яке було проведено, яка найвідкритіша система галузева, сьогодні показала, що якраз Черкаська державна податкова адміністрація обласна є найвідкритішою. У тій, в тому середовищі, в якому ми прожили п'ять років, і згадував першу нашу зустріч із бізнесом Черкаської адміністрації, присутності губернатора.
Утім, окремі кризові явища наступний рік таки успадкує, впевнений очільник області. Усе через нереальне довиконання державний бюджет та відсутність владної та політичної комунікації.
Я завжди розумів, що згода краще, ніж незгода, що разом завжди зробиш більше. І тому моя діяльність була направлена на те, щоб мінімізувати якісь антагоністичні протистояння різних політичних сил, громадських організацій для того, щоб рішення приймались у пользу економічного розвитку.
Тож завдання для Черкащини номер один – це подолання внутрішньої кризи, наприклад, відродження промислового потенціалу області. Це можливо завдяки залученню інвестицій.
На Черкащину прийшли інвестиції, які побудували більше п'ятдесяти великих об'єктів. І структура промисловості змінилася. Сьогодні ми даємо зовсім новий рівень виробництва.
Свобода слова та вибори – ще один комплімент демократичним змінам в області.
Якщо включити центральне телебачення, яке там обливання помиями йде, і якщо взяти на наш рівень, то есть у нас йде гостра дискусія завжди і по всьому, але ми не допускаємо зниження, як кажуть, етики, моралі.
На новий дві тисячі десятий губернатор Черкащини покладає великі надії.
Демократія у тій, в тому побудові демократичного суспільства також є непростий.
Зокрема, планує покращити добробут черкащан, підвищити якість гуманітарної галузі та здобутки сільського господарства, а також створити музей помаранчевої революції.
Але ми добре народу.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.